Останнє свято різдвяного циклу – Водохреща, або, як називають ще, Богоявлення. дев'ятнадцятого січня звучить остання колядка. У коляді прославляється Ісус, який народився і хрестився. А водосвяття – це свідчення про народження, як маємо народжуватись у дусі.
Для людей це свято є дуже величне і дуже знакове, тому що це в цей день охрестився наш Господь.
Приготування до водохреща починається з вечора напередодні, на який припадала друга свята вечеря, так звана голодна кутя. І для вірян цей день є дуже знаковий.
Дух Божий, який Господь дарував нам по молитвам Ісуса Христа, в цей день по молитвам освячується, освячується вода. І ця вода має, скажімо так, таємничі такі властивості, що люди по вірі приймають цю воду і п'ють її, і вмиваються, окропляють свої домівки для того, щоб Господь освячував їх майно, їх самих.
Свячену воду давали випити кожному члену родини.
Потрібно розуміти, що перш за все ми віддаємо славу Богові, той, який освячує цю воду, тому що не робити якогось язичницького обряду, що ось вода, і що мені потрібно зануритися в неї, що вода а, прощає і змиває всі гріхи. Ні, це не так. А, гріхи прощає тільки Господь через сповідь, а, через те, що священник приносить молитву і, і відпускає гріхи людини через молитву Божу.
Згадали також і про українські національні традиції.
В цей день перед церквою збиралися козаки, відстояли літургію. Після літургії виходив настоятель цього храму зі всім, всім духовенством, з мірянами. І за настоятелем йшли козаки зі своєю зброєю, з гарматами, йшли на Дніпро, на Йордан, а за ними йшли віряни. Священик, коли занурював хрест у воду, то козаки наші гатили з усіх гармат. Всі славили Бога, радувалися про те, що Господь охрестився, що вода в цей день освячується самим Богом.
Існують деякі заборони на свято Водохреща. У ці два дні важливо притримуватись певних правил. Не можна сваритися, лаятися, йти з дому в гніві. Також заборонено скаржитися, пліткувати та обмовляти, а також робити хатні справи.
Протягом цього тижня ніхто не прав. Воду набирали у сосуди, воду брали для того, щоб пити її, вживати, окроплювати свої будинки, умиватися. І протягом року зберігали її біля іконостасів.
Пірнати в ополонку можна, якщо дозволяє здоров'я.
Якщо хтось хоче в цей день моржувати, то моржуйте, але тільки не робіть з цього якогось такого потворного, знаєте, обряду. Коли ти хочеш окунутися, ну окунись ти тоді, якщо так Якщо тобі хочеться в білій якоїсь сорочці.
Отець Олександр каже, якщо є можливість на Водохреще, краще прийти до храму.
Прийди до храму, прийди на літургію, побудь в молитві, причастися, а потім після літургії проводиться чин освячення води. Освячується водичка, освячуються люди, які приходять на цей день. І так у вірі, в благодаті Божій, в радісті Христовій, в радісті Божій проводять це свято.
Освячувати воду в храмі будуть у такий час.
Літургія почнеться на пів дев'яту. Десь близько десяти, на початок одинадцятої ми будемо проводити велике освячення води і освячувати водичку. Так що запрошуємо всіх долучитися до спільної молитви, до свята цього дня. Бажаю всім людям віри, мира, перемоги, щоб була любов між всіма нами, і тоді Христос буде поміж нас.
Наступного після Водохреща дня, двадцятого січня, люди справляли посвятки, тобто переходили до звичного трудового ритму.